Вітаю! Мене звуть Ivan Osadchyy, я керівник компанії «Knopka». Я сам працював медбратом, тому коли моя бабця потрапила в лікарню, я допомагав медсестрам з рутинними задачами і ще раз усвідомив, наскільки ця робота важка. Тоді я звернув увагу, що багато в цій роботі може бути спрощено та автоматизовано. І разом з командою ми розробили систему, яка забирає на себе рутинну комунікацію і дозволяє фокусуватись на потребах пацієнтів. Це рішення вже впроваджено у відділеннях екстреної медичної допомоги в найбільших лікарнях нашої країни. Система «Knopka» дозволяє миттєво викликати чергових лікарів на приймальне відділення і збирати консиліуми у випадках політравми за лічені хвилини. Система автоматично перевіряє, чи були чергові лікарі вчасно біля пацієнта у відділенні. Керівникам медичних закладів система дозволяє в реальному часі бачити і навантаження на персонал, так і швидкість надання медичної допомоги. Це рішення впроваджується на всю лікарню впродовж одного дня і інтуїтивно зрозуміло, то що навчання займає декілька хвилин. Разом з вами ми можемо підсилити безпеку та ефективність вашої лікарні. Аби це рішення запрацювало вже завтра, зв'яжіться з нами в один клік.